Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мої вітання. Мене звати Віталій Човник, ви дивитесь програму «Вуличка». Ось цю вулицю я б сьогодні назвав лікарською, тому що тут дуже багато медичних закладів. Але колись тут пекли дуже смачний хліб, тому називається вона Pekarska. Залишайтеся, попереду багато цікавого. Пропоную почати з найцікавішого. На мій погляд, на цій вулиці є три цікавих моменти. Перший знаходиться під номером 19. Це коні, які цілуються. Це творіння прикрашало раніше в'їзд до стайнь, а власник палацу був великим шанувальником цих тварин. Другий момент на Пекарській під номером 10. Ось таке ганебне явище для Львова. Пережиток радянщини. Зірка, серп і молот. Ось і третій момент, який веселить мене найбільше. Саме тут під номером 45 висіла вивіска радянської суперреклами. Товарищи, собирайте пищевые отходы. Это ценный корм для скота и птицы. Важное средство увеличения производства мяса. Ну а тепер більш детальніше про вулицю Пекарську. Вулиця належить до найстаріших в колишньому Галицькому передмісті Львова. З 1544 року мала назву Тембжицька або Темрічевська на честь львівської родини Темричів, які належали ці землі. Саме під назвою Pekarska вона відома з кінця 17 століття, ще за короля Яна III Собєського. У 17 столітті на цій вулиці було 44 будинки. 60% жителів це були поляки, а 40 – русинами, тобто українцями. А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть правильну і найґрунтовнішу відповідь, отримає прекрасний чудовий подарунок від нашої програми «Вуличка». Ось така книга з ілюстраціями про Львів, і там багато цікавого дізнаєтесь.
Коперніка.
Неправильно. Пан фотограф, що фотографуємо?
Та недавно приїхав у Львів, фотографую все, що подобається.
А ви звідки?
З Нововолинська.
І може знаєте, як ця вулиця називається?
Знаю.
Як?
Pekarska.
Може знаєте, як вона колись називалася?
Ні, не знаю, не маю уявлення навіть.
Вона вже поза 100 років Pekarska. Ну, то пекарі тут жили.
І останній варіант, якщо ви мені скажете протяжність вулиці, я вам скажу варіанти. Кілометр, півтора і два. Варіант виберіть.
Навіть більше, по ідеї.
Два.
Півтора, я кажу півтора.
Правильно. І ви кажете півтори, я вам даю приз від програми «Вуличка». Дякуємо, що ви знаєте.
На початку вулиці Пекарської здавна знаходились два готелі. Зліва Краківський, який вважали найелегантнішим у місті, а справа – Метрополь. Після Другої світової війни вони обидва перестали існувати як готелі. Під 13-м номером раніше був невеликий палац Орловських із скульптурою фортуни над фасадом. Згодом палацик перебудували на більшу кам'яницю, піднявши фортуну над третім поверхом та балюстрадою. Ось номер 19. Це колишній палац Сіменських Левицьких. Про це свідчить надпис СЛ. Палац збудували близько 160 років тому, і належав він графу Костянтину Сіменському. Після одруження його сина із Софією Левицькою їхній рід став писатися подвійним прізвищем, яке увіковічнили у вензелі. Навпроти палацу цікава споруда, стіни якої сходяться під гострим кутом. А неподалік маєток, який повернутий до вулиці тильною стороною, і так приховує свою велич. Цей будинок є єдиний у Львові у стилі романтичної неоготики. Його побудували для родини Дідучицьких. У ХХ столітті належав родині Софії Батицької, яка була відомою акторкою в Польщі. Та ще тему готики на цій вулиці продовжує третя кам'яниця – готичні вікна та крилаті дракони. А поруч досить скромна п'ята будівля, збудована у 1912-му, як прибутковий будинок. А ще за Польщі торгували найсмачнішими цукерками у п'ятому будинку. Сьогодні тут ліванська кухня, а саме східне кафе «Бейрут-Ко». І візит сюди зовсім не випадковий, бо це єдине у Львові місце, де можна скуштувати національні ліванські страви. Це невелика можливість осягнути такий чарівний та такий далекий Близький Схід. Ліванська кухня цінується за багатством смаку, тому є у світі дуже популярною, а кулінарні традиції засновані на використанні великої кількості овочів, свіжої зелені та різних видів спецій. Найчастіше їжа тут готується на грилі або випікається на оливковій олії. Національну ліванську кухню я сьогодні куштуватиму вперше. Як називається ця страва?
Это таук таблі.
Таук таблі. Це як?
Фатуш.
Фатуш. Різноманітні салати, кебаби, а також власна випічка. Усі страви готує шеф-кухар з Лівану, тому істинності страви можна не сумніватися.
А про каву та східні солодощі говорити зайве. Такого ви не знайдете ніде.
Насправді тут страви дуже смачні і оригінальні. Ви мусите це скуштувати.
Для того, щоб знайти Бейрут Холл, не потрібен компас. Досить просто, як говорять, тримати ніс за вітром. Запах прянощів та м'яса, що розрум'янилось від вогненних дотиків, приведе вас саме сюди.
На завершення програми хотів би звернути увагу на цей будинок під номером 55А. Колись у 50-х роках тут були теплиці колгоспу Бруховицького району. Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка», яку ми мандрували разом з генеральним партнером нашої програми ювелірною лінією «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу обов'язково приїдемо до вас.
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок.
Знижки до 30%.